Просто попроси татуся, і я зроблю решту. Не надо. Я оцінила цю книгу на 3 з 5, але з натяжечкою. Почнемо з хорошого. Книга доволі просто написана, тому навіть якщо вона вам не буде подобатись, а вам важливо дочитувати книги до кінця, ви зможете це зробити. Також я багато сміялась, і ця книга підняла мені настрій, але тут є й мінус: сміялась я там, де не мала. Хтиві думки і spicy сцени тут трошечки не мій формат. Фрази по типу «Просто попроси татуся, і я зроблю решту». Не надо. Моєю великою помилкою було думати, що тут буде детективний сюжет. Так, він тут є, але його дуже мало і він не захопливий, а все ж таки фокус уваги тут на пристрасному романі. Якщо ви шанувальник слоубьорну, то навряд чи вам сподобається. В любовному плані тут все розвивається дуже швидко, навіть для мене. Головні герої захотіли одне одного вже прям в перші секунди їхньої зустрічі, а вони навіть імені одне одного не знали. Ну, було б непогано для початку познайомитись. Я думала, що тут буде гарячий чоловік, в якого я закохаюсь, але ні. Моментами він мене навіть трохи бісив. Типу, я такий великий, страшний, мене повинні всі боятись. А, вона мене не боїться. Як так-то? Ну, для мене це виглядало саме так. Також головні герої придумали собі дуже багато бар'єрів, через які вони не можуть бути разом, і метались туди-сюди. Оце чи то бути, чи то не бути. Мені це трошки набридало. Тож, якщо ви шукаєте ну прям дуже легеньку книгу для відпочинку і щоб посміятись, то так, ця книга ідеально підходить, але великих очікувань я б на неї не ставила. А я поставила і, бачите, трошки шкодую.